Сьогодні про винищувачі F шістнадцять та чому ми на них так чекаємо.
F шістнадцять – американський винищувач четвертого покоління. Зважаючи на свою універсальність, він досить недорогий. Апарат здатний однаково добре справлятися із завданнями винищувача, бомбардувальника та перехоплювача. Це така справжня робоча конячка бойової авіації. Максимальна швидкість літака складає дві тисячі чотириста десять кілометрів за годину, а бойовий радіус – п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Винищувач обладнаний двадцятиміліметровою гарматою «Вулкан» та має дев'ять точок підвіски. Маса підвісних елементів – сім тисяч сімсот кілограмів.
Коротше, не буду завалювати вас купою зайвих фактів. Кому будуть цікаві технічні деталі, можете їх легко знайти в Гуглі. Казати, що це прям панацея буде, коли вони надійдуть до зе ес у – ні. Багато вирішить саме їхня кількість. Для порівняння візьмемо зараз сушки, які є і в нашій армії, і у ворога, та міги, які є лише у русських. Спочатку міг був спадком Совєтського Союзу, але потім отримав чимало модифікацій та якийсь час реально складав конкуренцію американським аналогам, тобто F шістнадцять.
Чим схожі F шістнадцять та МіГ двадцять дев'ять? Обидва літаки мають тягоозброєність більше одиниці та відмінні льотні характеристики. Аеродинамічна якість обох близько десяти. В конструкції використовується інтегральна аеродинамічна схема та вихрова аеродинаміка для підвищення маневреності та швидкості. У ес ер ес ер багато рішень приймалися з огляду на США, тому зробити як у американців було звичайною практикою. Примітно, що, на відміну від американських колег, пари важкий і дорогий плюс легкий і дешевий не вийшло.
Та й конкуренція ця тривала недовго, ну, бо він банально старий. Штати розраховували на довгострокову перспективу, а совєти на ответ Западу тут і зараз. Тому росіяни почали поспіхом створювати модифікації та нові зразки авіації. Але щось там явно пішло не так. Чи то палац Путлера обійшовся занадто дорого, чи то ще щось, не знаю. Але за останні роки вони не сильно так, щоб щось там і демонстрували. Ні, ну у них є достатньо потужні сушки, є і довбаний МіГ тридцять один К, який харить всіх українців чи не щодня. Але казати, що це технологічна революція, не можна. Є у них ось цей дороговартісний та ніби вундервафлівий су п'ятдесят сім. Ну, звичайно, вже на один менше, але ще є.
Су п'ятдесят сім – це російський багатоцільовий винищувач, який Росія класифікує як літак п'ятого покоління, тобто найсучасніший тип реактивних винищувачів. Попри заявлену надманевреність, високоефективні двигуни, високошвидкісні показники тощо, на практиці це не відповідає дійсності. Дотепер на Су п'ятдесят сім стоять двигуни такі самі, як на літаках Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, а деякі літають на модернізованих двигунах від Су двадцять сім. Росії досі не вдалося налагодити масовий випуск літаків Су п'ятдесят сім, тож на озброєнні їх небагато.
І завдяки нашим спецслужбам їх стає та ставатиме й надалі тільки менше, бо наші дрони не сплять ніколи, ні вдень, ні вночі.
Винищувач Су п'ятдесят сім, пошкоджений ударом ворожих дронів на аеродромі в Ахтубінську цього місяця, не вдасться відремонтувати. Ми втратили літак. Там залишилися цілі деталі, їх використовують для ремонту інших літаків. Втрата такого цінного апарату, а також втрати в авіації, які ми зазнали внаслідок ударів по інших аеродромах, нарешті змусять усіх, хто за це відповідає, навести лад із П П О.
Та найби вони навели лад зі своїм єб в Кремлі, або, наприклад, зі своїми командирами та солдатами. Адже, як виявилося, внаслідок путінської спецоперації вони і літаки свої збивають, і Белгородщину дамблять.
Мы сбиваем свои самолеты. Ну вот, пожалуйста, вам Белгород. Там же тоже, простите меня, уже начинается лотерея. Да, это не так, как Новая Каховка, которая ближе и которая действительно на две трети пустая, потому что население оттуда съехало. Ну, как можно? Ну и в Белгороде съезжают. А куда деваться? Шебекино вообще наполовину опустело.
Слухайте, враховуючи те, що за останні чотири місяці російська армія скинула щонайменше сто десять фабів на підконтрольні їй землі, то не дивно, що люди тікають. Русські ж своїх не бросають. Вони просто бросають по ним свої ж авіабомби. І все. І навіть у тилових містах Росії із кадровим питанням є проблемки. Бо зараз я вам покажу просто нічим не примітне Воронежське авіаучилище.
Вот это вот желтая домина, это авиационное училище военное в Воронеже. Собственно, какая прелесть, какие загоревшие русские солдаты. Я бы даже сказал, сильно загоревшие. На курортах Краснодарского края, наверное.
А вже ж, просто кремом від засмаги забули намазатися, коли у себе в Анапі банани на пальмах збирали. До слова, коротка ремарка. Поки писали сценарій до випуску, в Анапі оголосили авіанебезпеку та евакуювали людей з пляжів. Не могли цим з вами не поділитися.
Вот время около десяти. Всех, всех эвакуируют, говорят, авиаопасность. Мы идем домой.
Что случилось сегодня? Скажите, пожалуйста, в Анапе на пляже.
Только что передали авиаопасность. Весь пляж эвакуируется сейчас прямо.
Прямо ходят с микрофонами и, похоже, где-то вдалеке даже военные вышли, чтобы помочь как бы народ эвакуировать. Жутко опасно просто стало.
Та ну, в Росії хіба небезпечно? Невже таке може бути? А вже ж може, може і буде дедалі більш небезпечно. Війна переходитиме на вашу територію, росіяни. І тим, хто підтримує зараз Путіна та його терористичну війну в Україні, хочеться сказати лише одне. Ми все знаємо та бачимо. До кожного злочинця прийде відплата.